Всім хай! Зараз я вам покажу, як ми робимо відводки на неплідній матці із прийомом на сто відсотків. Взагалі цим способом можна підсаджувати любу матку, навіть із переходом на будь-яку породу. По ситуації з акацією, пару днів вже як вона почала виділяти, і тут знову передають морози. Та прийшли холоди. А вночі взагалі у нас був дощ, але наче на акацію дощ не вплинув ніяк. Бджоли працюють. Якщо пронесе з морозами, то на щось можна сподіватись. Це наша вихователька, в якій вже вийшли матки. Ми взагалі стараємось робити відводки на маточнику, але в цей раз зробила виключення, щоб показати, як підсадити неплідну матку для формування відводку. Тож подивимось, що у нас тут з нашими маточками. Так, по срокам вони вже повинні виходити. Ага. Тут вийшла, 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 вийшла. Ця ще сидить, але, мабуть, також скоро вийде. Так, працюємо швиденько. Де моя мисочка? Будемо пересаджувати цих маточок до, до кліточок. Так, мені треба чотири штучки я візьму якраз. Ось вона ходить.
Це третя. І четверту беремо. І четверта. Якраз вона нямкає. <laughs> Так. Взяли, закутуємо. І далі. Що ми робимо далі? Е, маточок ми достали. Е, ми беремо кліточки. Ось такі кліточки для пересилки маток. Коштують вони до п'яти гривень. Е, у відсік для проходу матки заповнюємо канді. Канді заповнюємо наполовину, можна навіть трошки менше. Повну не треба заповнювати, щоб бджілки встигли швиденько і маточка дійти друг до дружки. Так, зараз ми спершу сюди запустимо маточку. Де вони у нас тут? Тут вона у нас бігає. Маточок ми сюди запускаємо без бджіл супроводниць, без супроводу. Все, маточка на місці. Треба не забути відкрити ось цей прохід. Ось таким чином відкриваємо. Все, одна готова. Наступна. Наступна у нас гарненька наша.
Все. Друга маточка також на місці. Відкриваємо прохід, не забуваємо. Ось таким чином. Так, дві матки є. Чи дві залишилось? Намагаюсь швиденько, щоб не розтягувати відео. Так, матка номер три також на місці. Відкрили прохід. І четверта. Ось таким чином. Все. Прохід відкриваємо і йдемо далі. Це у нас однорамкові відводки. Одну рамку ми брали розплодну, друга рамка у нас медова. Ми їх формували, потім на восьмий день обриваємо маточники. Я це зробила вже вчора. На дев'ятий день можна підсаджувати вже будь-яку матку. Сім'я вже осиротіла, відкритого розплоду немає, маточників немає, тому вона приймає будь-кого. Тож давайте попрацюємо. Так. Бджоли тут достатньо для обльоту маток.
Так, зараз покажу, що у нас тут. І ще трошки бачимо, є закритого розплоду. Він довийде. Відкритого немає, маточників також немає. Друга рамка медова, як я казала. Так, будемо давати їм маточку. Де у нас маточки? Так, я цю кліточку прямо на рамку причеплю. Ось таким чином. Так вона точно влізе. Так, перша пішла. Перша пішла. Далі. Друга. Друга. Так, далі. І так далі. Наступна у нас. Так, третя є. Так, і четверта.
Так, все. Чотири маточки роздали. Далі ці матки облітуються. Плідних маток можна забрати, робити заміну в основних сім'ях, а можна ці відводки розселити вже для розширення пасіки, підсилити, і на головний взяток ці сім'ї вже будуть працювати як повноцінні. Ще, що хочу дуже важливо сказати, якщо ви робите відводок на одну рамку розплодну, то для цього підійде двохрамковий нуклеус, як я вам показувала до цього. Бджілкам є простіру достатньо, щоб обігріти, щоб і для матки, і для розплоду. А, а якщо робите вже у вулику безпосередньо, то однієї рамки е, мало. Треба на, хоча б на дві рамки розплоду. Я вам зараз покажу, як ми робимо просто вулику на двох розплодних рамках. Також відводочок для обльоту також достатньо. Тут бджоли буде і для мікроклімату тепло їм буде. Зараз я покажу, що у нас тут. В такі відводки вже завтра будемо роздавати маточники по срокам. Бджоли тут достатньо для обігріву. Це у нас по краям кормові рамочки, бачите, вони і тут сидять. Вже непогано медові. Далі розплідна рамка. Бджоли достатньо. Як бачите, тут іще розплоду ціла куча вийде. І бджоли тут буде предостатньо. Так, давайте подивимось і другу розплідну. Тут також бджоли достатньо, добре сидять. І ще є закритого розплоду. Бджілка виходить зараз. Їм тут добре і комфортно. І давайте ще четверту рамочку. Вона медова.
Ось так сидять бджілки. Так. Все, їм тут у вулику комфортно. Якщо робити в нуклеусах на двох рамках розплоду, то я такого не рекомендую робити, бо сто відсотків злетять, їм там буде тісно. І такого робити не треба. Все, дякую за увагу.